Останнім часом ми багато зустрічаємо людей під сильним тиском, або самі ходимо під цими тягарями. У когось це тягар вини, у когось невирішених проблем, боргів, у когось це відчай, горе, непрощення, душа болить, і люди не знають, що з цим робити. Хочу вам прочитати, нагадати одне місце Писання. Ісус каже такі слова. Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Він каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, всі, всі, хто відчуває втому, тягар, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Подивіться, що каже Христос: «Прийдіть до мене, всі обтяжені і змучені». Одного разу Ісус сказав, що Дух Божий на мені, Він помазав мене, щоб я звільняв ті, хто змучені, виводив їх на свободу. Зараз багато людей, вони, вони змучені від болю, переживань, від якихось новин, від того, що відбувається навкруги. І Христос каже: прийдіть до мене. Я хочу звернути вашу увагу на такі слова. Ісус каже, бо я лагідний і покірний серцем, і ви знайдете спокій вашим душам. Знаєте, багато людей я зустрічала в своєму житті, чула, багато людей, вони бояться приходити до Бога, тому що їх навчили, що Бог страшний, що Бог карає, що ти тільки прийдеш до Бога, Він одразу тобі розкаже, що в твоєму житті не так, і Він зробить щось погане в твоєму житті. Але Бог не такий. Багато в своєму слові Він каже, я є любов, я добрий. Він післав свого Сина заради нас, щоб Він помер, і ми були звільнені від тягаря гріхів, переживань, від всяких немочів, хвороб, боргів, які зараз ти зустрів. Він хоче, щоб ти був звільнений. Цю свободу приніс Христос. Він каже, я лагідний. Він не дозволить, щоб тобі принесли ще більше болю, ще більше страждань. Не бійся Бога, Він є добро, Він є любов. Христос сказав, що ворог прийшов, щоб украсти, вбити і знищити все, а я прийшов. Так сказав Ісус, я прийшов, щоб ви мали життя і життя надміру, щоб в кожній сфері твого життя ти мав надміру благословінь, насолоди. І дивіться, ще одне місце Писання, яке ми зустрічаємо двічі в Біблії, в Старому Заповіті і Новому Заповіті. В Старому Заповіті в Ісаї це сказано про Христа, це пророцтво, як прийде Христос. І написано так: Він, тобто Христос, надломленої тростини не доламає і тліючого фітіля не загасить, але в справедливості звершуватиме суд. Одного разу я чула проповідь на цю тему, і проповідник говорив, наскільки Бог лагідний, добрий, ніжний. Тут говориться про Христа, що він надломлений тростини не доламає. Є вже тростина, яка трохи поламалася, можливо, це твоє життя, твоє серце, твоя душа. І написано, що він не прийшов, щоб все загасити, зламати, щоб тебе звинуватити, але Він прийшов оправдати, подарувати життя, подарувати перемогу. І написано, Він не доламає тростини надломленої і тліючого фітіля не загасить. Він дуже ніжно відноситься до твого життя, до твого серця, до твоєї душі. Він хоче принести втіху, Він хоче, щоб твоя душа заспокоїлась. Він сказав: прийдіть до мене, я заспокою вас. Візьміть моє ярмо. Те, що Він пропонує, це легке, це насолода, це добро, це звільнення. Ще один вірш хочу вам прочитати, Псалми двадцять три три. Бог оживляє мою душу, шляхами добрими ведучи мене, являючи всю доброту свою. Це правда про нашого Бога. Він хоче оживляти, Він хоче воскрешати тебе, Він хоче втішати тебе, обіймати прямо зараз. Він хоче забрати ці тягарі, які ти носиш, які приносять тобі стільки тиску і стільки зла. Не бійся приходити до нього. Те, що ти чув, що він злий, карає, це просто якісь домисли людей. Біблія говорить про Бога благого, доброго, який віддав своє життя за нас. В цей час, непростий час, ти можеш ходити в спокої, в мирі, в радості, довіряти Богу і переживати Його свободу всередині і приносити це іншим людям. Зараз ми можемо спілкуватись з Богом через Дух Святий, який живе в нас, Він поряд завжди. Тому прийди сьогодні і скажи: Дух Святий, допоможи мені. Я хочу звільнитись від всіх цих тягарів. Я дякую, Господь, я приймаю Твою свободу. Дай мені пережити це і принести іншим людям.